Ротаційні датчики рівня для сипучих речовин. Італійський Torex двадцять чотири вольта і німецький Endress+Hauser Soliswitch він називається F T E двадцять, а цей I L T D нуль. Цей коштує сто шістдесят євро, а цей коштує шістсот п'ятдесят євро. Майже в чотири рази цей дорожчий. Чому дорожчий, я не знаю. Тут з нержавейки різьба. Тут також можна замовити з нержавейки різьбу. Обидва на двадцять чотири вольти. Тут таке скельце. В Endress+Hauser є така фішка, як виставляється чутливість. Ось такий є. От Low Density High. Це якщо там сильно таке важка, середня і low. Типа дуже так якась пушисті. Може, комусь і згодиться. Так, в принципі, дуже схожі по вазі. Майже плюс-мінус. Цей трошки важчий за нержавейки. Ось тут такий сальничок схожий на автомобільний. А тут таке просто не схоже на автомобіль, простенький сальник. Так, то свою роботу роблять. Не знаю, чому така різниця в ціні. По якості. Можливо, якісь різниці, не знаю.